Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, згідно з новим опитуванням C N N, яке було проведене S S R S, три чверті виборців Сполучених Штатів Америки кажуть, що Демократична партія мала б кращі шанси на Білий дім за результатами виборів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, якщо хтось інший очолив лідерство партії, ніж чинний президент США Джо Байден. Також рейтинги схвалення роботи Байдена впали до нового мінімуму після результатів перших президентських дебатів. У протистоянні між ймовірними кандидатами від основних партій виборці по всій країні віддають перевагу Трампу, таких сорок дев'ять відсотків. Байдена підтримують сорок три відсотки. Це ідентичні результати до опитування C N N, яке проводилось у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. І далі говориться про те, що з осені двадцять третього року Трамп утримує перевагу над Байденом в загальнонаціональному плані. Тобто ми знову ж таки повертаємось до мети перших президентських дебатів з боку кампанії Байдена. Це змінити ось цю ситуацію щодо відставання від Трампа. І, власне, ось це опитування показує, що це завдання було провалене. Тобто соціологічні дані, вони не змінилися, так, в контексті рейтингових показників у порівнянні з квітнем дві тисячі двадцять четвертого року, а мали б змінитися після перших результатів дебатів. Опитування також досліджувало рейтингові позиції віце-президентки США Камали Гарріс та Дональда Трампа за умов їх гіпотетичного протистояння. І, власне, в такому випадку у Трампа сорок сім відсотків підтримки респондентів, у Камали Гарріс сорок п'ять відсотків. Ну і далі говориться про те, що п'ятдесят відсотків жінок підтримують Гарріс у гіпотетичному протистоянні з Трампом, Байдена сорок чотири відсотки. Незалежні виборці тут сорок три відсотки підтримують Камалу Гарріс проти тридцяти чотирьох відсотків, які підтримують Байдена. Тобто це опитування показує, що у Камали Гарріс кращі шанси змагатися з Дональдом Трампом, ніж у чинного президента. Знову ж таки, за результатами цього дослідження. Також згадувались інші демократи, які потенційно можуть замінити Байдена у протистоянні з Трампом. Усі вони поступаються колишньому президенту в їх ймовірному протистоянні. До прикладу, губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом, він поступається Трампу на п'ять відсотків. Тобто у Трампа сорок вісім відсотків, у губернатора Каліфорнії сорок три відсотки.
Міністр транспорту Піт Буттігіґ, він поступається на чотири відсотки у протистоянні з Трампом. У Трампа сорок сім відсотків, у міністра транспорту сорок три відсотки. І губернаторка штату Мічиган Гретхен Вітмер, вона поступається Трампу аж на п'ять відсотків. У Трампа сорок сім відсотків, у Вітмер сорок два відсотки. Далі, сімдесят п'ять відсотків респондентів зазначили, що демократи мають кращі шанси на Білий дім, якщо кандидатом від партії буде інша особа, ніж Байден. двадцять п'ять відсотків сказали, що кращі шанси, якщо кандидатом буде саме Джо Байден. Підтримка Байдена серед демократів зросла до дев'яноста одного відсотка з вісімдесяти п'яти у квітні цього року. дев'яносто три відсотки республіканців підтримують Дональда Трампа. Незалежні виборці. Наступне співвідношення підтримки Трампа і Байдена. сорок чотири відсотки в бік Трампа підтримка, тридцять чотири відсотки в бік Байдена. І це теж погана тенденція для кампанії Байдена. Нагадую, що за незалежних виборців буде вестись найбільша боротьба, бо саме вони будуть визначати переможця виборів, які відбудуться у листопаді цього року. Частка відповідних виборців, які не обирають жодного кандидата або кажуть, що не планують голосувати, зросла з п'ятнадцяти відсотків до двадцяти одного відсотка. Далі, п'ятдесят шість відсотків прихильників до демократичної партії та, власне, демократів вважають, що партія має кращі шанси на президентство з кимось іншим, ніж з Байденом. сорок три відсотки вважають, що з Байденом у партії більше шансів отримати перемогу на виборах. У січні дві тисячі двадцять четвертого року п'ятдесят три відсотки вважали, що партія має кращі шанси на президентство без Байдена, а сорок шість відсотків говорили з Байденом. Ну, фактично тут нічого не змінилось за півроку, а мало б знову ж таки змінитись на користь Байдена. Водночас вісімдесят три відсотки прихильників республіканської партії і республіканців кажуть, що республіканська партія має більше шансів на перемогу під час виборів з Дональдом Трампом. У січні таких було сімдесят два відсотки. Тобто тут ми бачимо збільшення переваги у цьому компоненті на користь Трампа. Рейтинг схвалення роботи Байдена впав до нового мінімуму серед усіх американців. тридцять шість відсотків сказали, що вони схвалюють роботу Байдена, сорок п'ять відсотків сказали, що не схвалюють роботу. Серед усього населення Сполучених Штатів Америки рейтинг прихильності Байдена становить лише тридцять чотири відсотки. п'ятдесят вісім відсотків зазначили, що не схвалюють його роботу.
І якщо взяти схвалення і несхвалення роботи Камали Гарріс, то двадцять дев'ять відсотків респондентів сказали, що схвалюють її роботу як віце-президентки, сорок дев'ять відсотків, що не схвалюють її роботу, а двадцять два відсотки загалом не чули нічого про неї. Рейтинги схвалення Трампа і прихильності до нього. тридцять дев'ять відсотків позитивно ставляться до Дональда Трампа, а п'ятдесят чотири відсотки негативно до нього ставляться. Тобто тут ми констатуємо, що в принципі і у Байдена, і у Трампа достатньо низькі рейтинги підтримки діяльності або позитивного ставлення. Тобто антирейтинг він більший, ніж рейтинг, як в одного, так і в іншого кандидата. Далі йде ще опитування щодо майбутньої боротьби за Конгрес і голосування за члена Палати представників або сенатора. сорок сім відсотків респондентів сказали, що підтримали б кандидата від республіканської партії. сорок п'ять відсотків сказали, що підтримали члена кандидата від демократичної партії. Далі, якщо говорити про сфери життєдіяльності американців і, власне, як той чи інший кандидат справляється з вирішенням проблеми у тій чи іншій сфері, то, власне, Трамп має лідерство в питаннях економіки та імміграції на двадцять відсотків. Байден випереджає Трампа в питанні демократії, захисту цього принципу, і це становить п'ять відсотків, цей розрив між Байденом і Трампом. Зовнішня політика. Трампа тут підтримують сорок шість відсотків, Байдена тридцять шість відсотків. Роль головнокомандувача. Трамп сорок три відсотки, Байден тридцять п'ять відсотків. Репродуктивні права. Тут ситуація краща, звичайно, в бік чинного президента. В цьому питанні Байдена підтримують сорок чотири відсотки, Трампа тридцять два відсотки. Охорона здоров'я. Байдена підтримують сорок чотири відсотки, Трампа тридцять чотири відсотки. Об'єднання країни. Байден тридцять один відсоток, Трамп тридцять відсотків. тридцять дев'ять відсотків респондентів сказали, що не довіряють жодному з цих кандидатів в питанні об'єднання країни. І останнє, що є теж важливим, серед майже сімдесяти відсотків респондентів, які визначились своїм вибором, Трампа підтримують п'ятдесят три відсотки, Байдена підтримують сорок п'ять відсотків. І на ось цю цифру потрібно звернути особливу увагу кампанії Байдена. Тут розрив достатньо великий і він становить вісім Відсотків серед тих, хто вже визначився. Загалом опитування було проведене у період з двадцять восьмого по тридцяте червня серед випадкової національної вибірки з однієї тисячі двохсот сімдесяти чотирьох дорослих осіб, включаючи тисячу сорок п'ять зареєстрованих виборців. Опитування проводилось в режимі онлайн або за телефоном. Результати серед повної вибірки мають похибку три з половиною відсотки, серед зареєстрованих виборців три цілих сім десятих відсотки. Ось таке велике дослідження було проведене C N N, яке, власне, показує ті проблеми в кампанії Байдена, про які ми говорили після проведення дебатів. Тобто кампанії Байдена не вдалося змінити траєкторію протистояння з Трампом, так, внаслідок відповідної події, яка була двадцять сьомого червня. Плюс інші показники показують, що кампанії Байдена так потрібно працювати, як в контексті незалежних виборців, так і в контексті проблем, які стосуються економіки, які стосуються імміграції. Тут за цим опитуванням ситуація загалом не змінилася. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!